Студія музею України ТВ знаходиться на початку експозиції на подвір'ї у, в унікальному музеї слідопитів, що діє при часописі Музею України. Це, до речі, звертаю увагу, залишки німецького танку, частина ходових траків, це бензобак з якоїсь броньованої машини, можливо, з танка Т тридцять чотири.
Е,
Володимир Даниленко, директор музею слідопитів, червоний слідопит і фанатичний дослідник таємниць Лютізького плацдарму.
Це бак з Т тридцять чотири, це з німецького Б Т Р, це е, гусениці Т три танк, ось крепеж там, запчасті, ось під ногами у вас днище з цього ж танка. Гуси, е, частина гусениці із Черчилля. Е, це з танка невідомий танк, не встановили його. Ось фрагменти теж з гусеничної техніки. Це броня з тридцять четвірки, була підірвана тридцять четвірка, ми на тому місці понаходили фрагменти броні. Це гусениці тридцять четвірки. Значить, ці, частина гусениць служила е, солдатам е, при форсуванні Дніпра і в ожиданні наступу, от, е, типу буржуйки робили. В, в ямі виставляли траки буквою П, і таким образом вона нагрівалася і держала тепло. Це противотанкова міна е, совєтського производства. Це частина броні з танка. Е, це гужовий транспорт тут. Те, що знаходилось в землі, було відкопано і привезено сюди. Е, це з чердака. Це ось е, фрагменти пушки ПАК сорок один. Е, то е, фрагменти із е, німецької ванюші, наполовину розорвані.
Угу. Плуг.
О.
Старовинний плуг.
Значить, біля е, направляючої «Катюші» була знайдена, був один знайдений снаряд з Ванюші. Видно, він подорвав «Катюшу». І «Катюшу» після того розібрали і <coughs> прикопали, так як вона була секретна зброя була.
А, направля... А направляючі рами Володимир Даниленко знайшов і передав до Національного музею «Битва за Київ» в сорок третьому році.
Це, значить, ми відкопали, е, містечко є таке Мощун, Відкопали фрагменти самольота, який був збитий радянськими військами в, у, в бою з самольоту. З е, Красної армії німецької був бой, і був збитий самольот, і ми розкопали той самольот. І фрагменти цієї броні, вони ось лежать покручені, так як він горів і вдарився в землю, його аж покрутило весь. Це фрагменти із Студебекера. Ленд-лізовські машини такі були. Це фрагменти е, рычаги для регулювання е, «Катюші». Виставлялась е, установка. Це ось із коліс диски.
Тут залишки гільз і
Це ось фрагмент із «Катюші», із снаряда. Ось це фрагмент з «Катюші». Багато підков знаходимо. Е, значить, так як е, гужовий транспорт з початку війни і до свого кінця війни витягувало все на собі гужовий транспорт.
музей був законсервований на зиму, і лише зараз з настанням тепла ми його потихеньку починаємо приводити до якогось ладу. Нагадуємо, що музей був створений влітку дві тисячі дев'ятого року рішенням Новопетрівської сільради і діє як відомчий музей при журналі Музеї України. Унікальна концепція, всі речі автентичні, тут ніякого глянцю, все це називається виставка «Іржаве обличчя війни». Ми точно знаємо, що більше такого побачити ніде не можна. Оце воно і є іржаве обличчя війни. Різних армій, різних народів. І
Так як, е, так як е, німецькі війська пішли на Росію, значить, ті держави, котрих вони позавойовували, вони хоч не хоч робили на Германію. І всі боєприпаси випускались і в Чехословакії, і в Польщі заводи робили на Германію. Всі держави, завойовані німцями, працювали на Германію.
ось такий він. Перший рівень, Музею слідопитів. Другий на другому рівні гаражу. І складається з особистої колекції фанатичного колекціонера і пошуковця, депутата Новопетрівської сільради, президентського села Вишгородського району. Доступ обмежений для журналістів, для істориків, для тих людей, які розуміються на історії і займаються пошуком. А студія Музею України Т В продовжує свою роботу. До зустрічі.